Всім привіт, любі друзі! А сьогодні у нас останній день в цьому місті на Gran Canaria. І ми перед тим, як вилітати, вечір улітаємо вже, ми вирішили зайти в одне чудове місце. Ми знайшли недалеко від нашої гостинички. От тут написано, от, по-англійськи називається Child City, я прочитав в інтернеті, просто безкоштовний вход для діток, всякий ось в робочі дні з 4 до 8 годин, а в суботу, неділю з 10 до час 30 перерва, потім з 4 до 8. У нас поки є пару годинок, ми підемо погуляємо ще трошки, так? Таке чудове місце, про яке, мабуть, туристи навіть не знають.
А ще цікаво, що воно абсолютно безкоштовне.
А, я не знаю, тут є туалет. Це територія для малышей відкрила. Ми зараз колясочку туди зверху залишимо. І Емік там може побігати. І воно все обгороджене. Це немає собачок ніяких. Ось. І тут всякі праздники, часто свята устраивають, дні народження. О, там зараз там здання, то праздник там украшено. Там смішно році. О, Емік буде, викидай, викидай.
Отак наш Емік тут гуляє. Отакий кораблик тут є.
Я по всей низ разгайт, по всей дівчинка.
О, молодець. Так наш Емік гойдається тут і радіє останньому дню на Канарських островах. Бо ми вже сьогодні вечором відлітаємо у Францію. О. Емічок, а для чого ці квадратики? Синій і червоний, ти знаєш?
А то можна самому ігри придумувати. Можна заходити у ліс, брати камні, а так писати і грати в футбол. В самому всякі ігри придумувати.
Ага, понятно. Ого.
Хочете ставити
Так, а тут можна грати в яку ігру, Емік?
Крестик ноль.
Крестики, нолики.
Де ви
Так, я ось тут нолик поставлю.
А я тут крестик.
О, яка ігра тут є. Ось такий чудовий парк є недалечко від нашої квартирки, буквально 5 хвилин пішки. А ми з вами прощаємось, любі друзі. До наступних зустрічей і бувайте!